Спочатку актриса Ольга Сумська, яка є членом гуманітарної ради, якою опікується Герман, занепокоїлась тим, що у Києві закрита школа, де, зокрема, вчився міністр Табачник.
Публічно скажи, коли буде школа працювати?
Я думаю, що за рік, Віктор Федорович, ми зробимо там капітальний ремонт. Зробимо.
Мені так кажуть, невідома доля школи, як невідома доля міністра.
Нам не вдалося, на жаль, я хотіла би тут звернутися до міністра Табачника, провести з'їзд вчителів.
Це питання на совісті вашої, Ганна Миколаївна, я відверто скажу, разом з Дмитром Табачником. Якщо б ви зайшли до мене хоч один раз, сказали, що Табачник не хоче цього робити, не виконує, він би виконав це бігом. Майте на увазі, терпіння, воно не безмежне. Яка вам потрібна допомога, давайте я вам допоможу. Швидко.
Мне казалось, что самая сложная судьба – это министр жилищно-коммунального хозяйства, оказывается, министр образования.
Вы знаете, в нашей стране все разбираются в погоде, в образовании, в жилищно-коммунальном хозяйстве. Это нормально.